Мене звуть Патрік Сетерман, я капітан команди Fnatic. У дві тисячі дев'ятому ми почали співпрацю з M S I у розробці найкращого геймерського заліза. Один із найважливіших продуктів, у створення якого нас було залучено, це найновіші плати M S I Z сімдесят сім Gaming. У них моєю улюбленою функцією є мережевий чіп Killer. Він дозволяє знизити лаги, зменшити пінг і пріоритизувати ігровий трафік. Про більшість інших особливостей прочитайте за посиланням. А мені залишається лише одне – просто грати.
God save our gracious Queen, long live our noble Queen. God save the Queen. Send her victorious, happy and glorious, long to reign over us. God save the Queen. O Lord our God, arise, scatter her enemies and make them fall. Confound their politics, frustrate their
Кілотонни води валяться з неба на скислі мармизи усіх, хто сподівався позасмагати на початку цього літа. Та хіба це наш клопіт? Адже вас більше цікавить, що там готують на І три, які франчайзи скотилися до мобільних пристроїв, за чим майбутнє рухливого ґеймінґу і багато іншого, про що можна довідатися зі свіжого випуску PlayNews.
Be pleased to all, long may she reign. May she defend our laws and ever give us cause to sing with heart and voice, God save the Queen.
Битва ігрових платформ за ексклюзиви розпочалася. І першого удару завдає Microsoft, котра планує поставити на поличку ексклюзивних ігор нову частину постапокаліптичної серії Fallout. За чутками, про це вже сказано в угоді між компанією та розробником гри, студією Bethesda Softworks. Скоріш за все, це перше придбане зернятко, що пізніше даватиме зелені плоди. Чи справді Fallout чотири закривається для інших платформ, дізнаємося на виставці і три, яку Microsoft охоче тизерить і частково показує власні проекти. Недалеко відходячи від Xbox One, додамо, що Роб Стівенс із Soho Productions запевняє у правильності шляху нової платформи, а саме в бік телевізійного контенту. Думаю, інтерактивне телебачення буде просуватися як телевізійними компаніями, так і ігровою індустрією. Спираючись на інформацію, яку я маю, світ широкомовного телебачення повний рішучості знайти нові способи достукатися до аудиторії. А ігрові розробники розуміють, що ринок хоче отримувати більш захопливий інтерактивний контент. Створення подібного контенту для ТБ також дозволить нам привернути увагу абсолютно нових категорій користувачів. Пан Стівенс має на увазі, що розробники охоче робитимуть з Microsoft різні серіали на тему ігор. Що з цього вийде, цікавий проект з гарними інвестиціями чи малобюджетна стрічка, побачимо уже в серіалі Quantum Break за сюжетом гри, яку створюють хлопці з Remedy. Незважаючи на не дуже стрімкий зліт за оцінками, пригодницький екшен The Last of Us все ж здійнявся на вершину слави, адже цей ексклюзив пі ес три, що створений студією Naughty Dog, став найбільш високо оціненим ексклюзивом пі ес три. На сайті Metacritic було опубліковано близько п'ятдесяти оглядів, а середня оцінка гри складає дев'яносто п'ять зі ста. Тому варто остерігатись спойлерів, адже сюжетна частина має подарувати насолоду. А от стосовно мультиплеєрної частини було опубліковано трейлер, у якому показано бойові навички персонажів і місткість наплічника. Про детальний опис мережевої гри ми вже розповідали на сайті. З головного слід зазначити, що його розробила інша студія. У матчі зможуть поборотись вісім осіб, по чотири з кожної команди. Чи прогорить мультиплеєр The Last of Us, як у новій Tomb Raider, побачимо через тиждень. А наш огляд гри із відстрілом попкорноголових читайте невзабарі після офіційного виходу гри. Нова історія стратегії Stronghold покажеться світові на виставці і три. Стало відомо, що анонсовану дві тисячі дванадцятого року гру Stronghold Crusader розробники покажуть менше як за тиждень на виставці в Лос-Анджелесі. Нам обіцяють покращену систему штучного інтелекту, реалістичну фізичну модель, новий інтерфейс і сучасний рушій. Студія Firefly, яка клопочеться розробкою гри, збирається звернутись до шанувальників через краудфандинговий ресурс Gambitious. А кому вже не терпиться повоювати, можете завітати до мультиплеєра Company of Heroes два. Компанія Sega повідомила, що настала фаза відкритого бета-тестування на шести різних мапах. У деяких із них ви зможете оцінити систему погоди, зокрема зимові бурі. У грі можна дотягнути профіль до сорок п'ятого рівня. Якщо в подальшому гру придбати, рівні збережуться.
Ринок мобільних пристроїв розширюється, що відчутно змінює ігрову індустрію. Біда сталася із анонсованою Deus Ex The Fall від компанії Square Enix. Це буде такий собі ексклюзив для планшетів і смартфонів, який переповідатиме історію, що розвиватиметься паралельно з пригодами Адама Дженсена. Сюжет розпочнеться з дві тисячі двадцять сьомого року. Найманець британського САС Бен Саксон, удосконалений штучними імплантами, займається розслідуванням змови, пов'язаної з наркотиками. Він битиметься за своє життя і ще трішки рятуватиме інші. Також у грі нас чекають персонажі з книги Deus Ex The Icarus Effect, а реліз забавки запланований на літо за приблизною ціною у сім доларів. Ще одна гра, яка закрила очі на нові консолі – Halo Spartan Assault. Цього тижня Microsoft опублікувала дебютний трейлер, з якого видно, що ця стрілянка з виглядом згори розробляється для телефонів, планшетів та П К. Сюжет гри розвиватиметься між подіями Halo три та Halo чотири, показуючи історію війни людей проти ковенантів. За створення Halo Spartan Assault відповідає студія триста сорок три Industries спільно з Vanguard Games. Реліз забавки запланований на липень цього року. Про таку цяцьку не мріяв хіба що мертвий. На Кікстартері розпочалася кампанія зі збору коштів для розробки платформи віртуальної реальності Virtuix Omni. Цей пристрій, як ви бачите, призначений для активних геймерів, котрим рухатись тільки руками замало. Незабаром у нових іграх можна буде не тільки засадити свинцю у голову ворога, але й дати йому підсрачника, якщо це не порушуватиме чиїсь права, звісно. Virtuix Omni вже зібрав кошти, втричі перебивши стартову суму. Omni – це доповнення до окулярів Oculus Rift, яке дозволяє людині вільно рухатись у будь-якому напрямку. Додамо також, що зважаючи на велику популярність цієї платформи серед геймерів, такий пристрій буде досить дешевим. Він коштуватиме всього триста доларів. Уперше побігати у грі своїми ногами ми зможемо в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Серйозний Сем серйозно взявся до грошей. Розробники зі студії Croteam запустили свій розпродаж ігор на Humble Bundle, плануючи отримати кошти для створення четвертої частини серії. Якщо ваша кишеня випирає від грошей, можете придбати Serious Sam три B F E Deluxe Edition і Serious Sam два, заплативши трішки більше за середню ціну. Ігри доступні у цифровому сервісі Steam та без D R M. Для охочих побавитися на інших платформах є версії для Mac, Linux та Android. А про четвертого Сема відомо лише те, що він буде неголений, патлатий і вийде десь у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ресурс PlayUA останнім часом почав тринькати гроші. Постійні відвідувачі знають, що редакція віднедавна виплачує гонорари за ваші новини та огляди. Більше про це читайте у новині за посиланням нижче. Також додамо, що ми відкриваємо нові канали на YouTube, оскільки один канал для нас уже не комільфо. Отож, глянувши ліворуч, ви побачите посилання на наш новий основний канал, де будуть публікуватися наші програми, дайджести, огляди тощо. Лише там можна одним із перших побачити свіжі випуски PlayNews, огляди ігор, погляди у минуле, чартівні, ледвеапи, ігри з яйцями, інтерв'ю та інші відео нашого виробництва чи надані нам ексклюзиви. Глянувши праворуч, оцініть канал, де ми публікуватимемо виконані нами або на наше замовлення, дублювання і озвучення українською мовою найрізноманітніших ігрових короткометражок, серіалів, трейлерів, щоденників розробників і багато іншого. Залишайтеся з нами, далі буде більше. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Компанія Sony планує показати на виставці і три близько сорока ігор для пі ес три, пі ес чотири і пі ес Vita. За дверима приміщення Sony ми побачимо Drive Club, Destiny, Infamous Second Son, Killzone Shadow Fall та інші відомі проекти. Чи будуть популярні консолі нового покоління, компанії Rockstar все одно, адже це ніяк не позначиться на продажах джі ті ей п'ять. Загальна кількість консолей нинішнього покоління, імовірно, перевищує сто двадцять мільйонів, і велика частина цих споживачів чекали джі ті ей п'ять останні кілька років. Таким чином, ми очікуємо великий попит на джі ті ей п'ять незалежно від того, коли відбудеться реліз нового покоління консолей, заявив Штраус Зельнік, очільник Take-Two. Не буде Half-Life три? Ну й дідько з нею. Компанія Gaming Heads зайнялася створенням фігурок Гордона Фрімена з попередніх частин серії. Те, що лом нашого персонажа буде міцним та непохитним, наче скеля, не обіцяємо, адже створюють фігурки у Китаї. Вчені з університету Вікторії, Британська Колумбія, Канада, довели, що відеоігри не обтяжують людей, вони не є місцем для переховування від реальності, а навпаки, роблять нас більш продуктивними та соціально збалансованими. Про це сказав розумний дядько доктор Кеті Сенфорд. Гонкова гра Forza Motorsport п'ять стане першою грою в серії, котра буде працювати в роздільності тисяча вісімдесят пі при шістдесяти кадрах за секунду. Про це заявили розробники зі студії Turn десять, котрі додали, що платформа Xbox One не зобов'язує їх це робити. Для них просто є важливим, щоб гонщик відчув Full ейч ді, керуючи автомобілем.
It's time. Uh-oh. I don't know about you, but I'm feeling twenty-two. Everything will be alright if
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews, балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, не сушіть парасолю у розкладеному вигляді і затямте. На рідній мапі і стіни лікують.
keep dancing like we're twenty-two.
twenty-two. It seems like one of those nights. This place is too crowded. Too many cool kids.
Who's Taylor Swift anyway?
Uh-uh, uh-uh.
Ew.
It seems like one of those nights. We ditch the whole scene and end up dreaming instead of sleeping. Yeah, we're happy freaking.